Загадка на нестандартне мислення. Опис ситуації. Іспит у військовому училищі. Студент витягнув квиток і сів готуватись. За хвилину він підійшов до викладача, мовчки простяг заліковку, і викладач, не кажучи ні слова, ставить йому відмінно. Питання. Чому? Перед тим, як дати відповідь, ось кілька важливих фактів, які допоможуть розібратися. Так, студент отримав оцінку без відповіді на питання. Ні. Викладач не сказав жодного слова перед тим, як поставити оцінку. Так, студент зрозумів щось, що інші не помітили. Ні. Це не було заздалегідь відомо всім студентам. Так, у ситуації була використана особлива система передачі інформації. Все ще не впевнені у відповіді? Задавай питання в коментарях. Відповімо тільки так чи ні. Час вийшов. Відповідь прямо зараз. Викладач, використовуючи абетку Морзе, простукав по столу олівцем повідомлення. Хто підійде першим, одразу отримає оцінку чудово. Студент розшифрував повідомлення та отримав заслужену п'ятірку. Сподобалася загадка? Натискай лайк і підписку. Далі буде ще цікавіше.